Скажіть, томос, він розставив якісь крапки над «і». Якщо коротко, що нам дав цей документ?
Ще до того, як був виданий томос, десь приблизно рік йшла така, скажімо, канонічно-юридична робота. Було ліквідовано акт про те, що Київська митрополія передається під керівництво Московського патріархату. Бо, як завжди, ну, документи, які писалися грецькою мовою, як правило, москалі їх трошки погано розуміли, і вони по-своєму це все тлумачили. Насправді цей ж документ був зовсім про інше. Про те, що Вселенський патріарх своїм рішенням надав українській церкві, так як вона є на території незалежної держави, так як цього хоче і народ, і церква, і влада, всі гілки, надав незалежність українській церкві. Тобто оцей томос є документ про надання цієї незалежності, там обумовлені.